Що то, діти, за країна? Неба синього блакить, на ланах її пшениця, і жито стиглим золотом блищить.
Де найкраще місце на землі?
Зелені хмари я ворів,
Заступило небо синій став,
на стежині сонце я зустрів.
привітав його і запитав.
Всі народи бачиш ти з висот.
Всі долини й гірські шпилі.
Де ж найбільший на землі народ?
Де ж найкраще місце на землі?
Сонце усміхнулося здаля.
Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні.
А земля найкраща, де вродився ти.
Виростай, дитино, і пам'ятай.
Батьківщина то найкращий край.
Сміється сонечко вгорі, хмариночка ясніє, пташки співають навкруги, і скрізь усе радіє.
Що ж за свято урочисте, веселкове та барвисте відзначаємо ми нині в нашій рідній Україні?
Це державне свято гідне, День Конституції України. двадцять восьмого червня в Україні відзначається державне свято День Конституції України.
Цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на засіданні Верховної Ради України прийняли новий основний закон країни – першу Конституцію незалежної української держави. Цей документ є першорядним і найважливішим. Кожна держава має свою конституцію і вважає її найціннішим документом.
У ній написано, що навіть діти мають свої права.
Ми, малята українці,
Добрі, щирі, як промінці.
Конституцію вивчаємо. Україну поважаємо!
Україну поважаємо!